Дрон скинув, посікло цю ногу, ну і праву ногу теж, але тут нормально вже, <laughs> не задіто нічого. Відкритий перелом. 2 години пролежав в окопі, бо обстріл був. І потім хлопці витягнули.
Володимир пригадує момент поранення на фронті. Військового досвіду має чимало. Понад 12 років служив за контрактом, був в АТО. Мобілізувався восени 2023-го. Важку травму отримав на Донеччині у перші дні січня цьогоріч. Відтоді їздить медичними закладами України.
Сам апарат Ілізарова мені вже поставили в Славянську. Я думаю, що ходити буду, я ступньою, пальцями я ворушу.
Лікарі теж певні, що Володимир ходитиме. Нині він перебуває в обласному центрі бойової травми на Рівненщині. Військового готують до чергової операції на нозі.
Його лікування буде переходити на фінальний етап, де ми будемо демонтовувати апарат зовнішньої фіксації, встановлювати пластини. Ми вже будемо готові йти на етап, який буде звільняти його колінця, ми будемо давати йому ЛФК, навантаження, вертати його до нормального життя.
Ні, руку можу шевелити, ну, не повністю, тобто пальці не всі згинаються.
Юрій отримав поранення, рятуючи побратима. У лікоть йому прилетів осколок від снаряда. Певний час рука була нерухомою, був встановлений апарат зовнішньої фіксації. У центрі бойової травми Юрію провели унікальну операцію.
Провели демонтаж апарату зовнішньої фіксації. Відкрито було проведено репозицію ліктьової кістки, встановили її правильне стояння, вісь, ротацію, довжину і зафіксували металевою пластиною, титановою та гвинтами. Місце дефекту кістки ми замістили алопластичним матеріалом, тобто кісткою з баночки з іншої людини. Ну і зараз пройшло майже 2 тижні з моменту операції, пацієнт активно розробляє рукою, лікоть майже повний об'єм рухів має. Пацієнт не скаржиться вже майже ні на що, готовий до виписки.
Центр бойової травми створили на базі травматологічного відділення колишньої районної лікарні у лютому 2023 року. Ідея виникла, бо госпіталі не справлялися з напливом поранених. Тут лікують пацієнтів із травмами опорно-рухового апарату, пошкодженням кісток, масивним пошкодженням м'яких тканин.
Наш центр надає широкий спектр лікувальної допомоги пацієнтам з різного виду травми опорно-рухового апарату. Це як і військовослужбовці в переважній більшості з різноступенню пораненнями м'яких тканин, кісткових тканин, тобто все, що пов'язано з мінно-вибуховою травмою, з вогнепальними пораненнями.
Нині у центрі перебуває біля 40 поранених військових. Тут надають допомогу і жителям району. Медики кажуть, травми, отримані у цивільному житті та на фронті, кардинально різняться. У військових протяжність перелому набагато більша, складні операції проводять щодня.
У нас були пацієнти з травмами хребта, і, скажімо так, і частково З травмами в ділянці грудної клітки. В таких випадках ми часто залучаємо до роботи також ще хірургів наших.
Оперують військових безкоштовно, металоконструкції для переломів оплачує фонд «Врятуй кінцівку». Нині у відділенні тривають ремонтні роботи. До слова, центр планують розширяти, адже пацієнтів багато, деякі змушені нині перебувати в інших відділеннях. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.